Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ти не жаль, то мамко буде, ти не жаль, ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
І сьогодні ми з вами згуртувалися для того, щоб віддати шану захиснику нашої великої держави, захиснику нашої громади, захиснику своєї родини, нашому безверхньому Ігорю Андрійовичу.
З початку війни він став на варті нашого з вами спокою, нашого з вами синього неба. Відбував службу у десантно-штурмовому батальйоні гранатометником. Був сміливим воїном, з добрим серцем. Як говорить його мати, він навіть мухи не обідав. Він був щирим, він був надійним товаришем. І він любив завжди все нове, любив вчитися і любив ділитися своїм досвідом як з друзями, побратимами, так і з пересічними громадянами і мешканцями нашої громади. Але, на жаль, війна не обирає, вона тільки знищує. І двадцять п'ятого листопада дві тисячі двадцять третього року наш Ігор загинув. Загинув на Запорізькому напрямку, відстоюючи і виконуючи свій військовий і громадянський обов'язок, виконуючи бойове завдання, не залишивши позиції. Йому навіки залишилося тридцять. Було багато мрій, багато сподівань. Він, як і кожен чоловік, кохав, любив, хотів розбудовувати своє сімейне життя, любив свою родину, любив свою маленьку донечку. І сьогодні ми з вами вшановуємо його пам'ять, схиляємо голови на його честь, достойного, гідного громадянина нашої держави, сина, чоловіка, батька, товариша, побратима. Я хочу висловити найщиріші співчуття від всієї нашої громади великій дружній родині Безверхніх, це матері Оксані Володимирівні, вітчиму Віталію Дмитровичу, дружині Анастасії, Його брату Артему, його маленькій донечку, яку він так любив і так кохав, мріяв про її щасливе майбутнє, захищав її спокій. Всім побратимам, всім друзям, рідним, близьким, для кого Ігор був надійною людиною. Для нас він залишиться завжди в пам'яті добрим, сміливим, надійним, сильним. Ігорю Царство Небесне, вічна пам'ять. Ми з вами чітко знаємо, що герої не вмирають, поки вони живуть в наших серцях, в наших душах, в нашій пам'яті. Нам всім єднання, миру і скорішої перемоги, повернення всіх наших захисників і захисниць додому, тому що ми їх всі чекаємо. Слава Україні!
Героям слава!